Всім привіт, агой, чао. Покажу, як правильно мається намащувати полістирен, аби ліпити його на стіну. Так, пішли. Так би то було, мало би бути справні. Так то має бути. Чи не так? В принципі, а чому не так? Хто знає, чому не можна ліпити на бухти, або чому не дозволяють ліпити на бухти, або взагалі хто таке придумав, що не можна ліпити на бухти? Хто в курсі? Я думаю, що ліпити на бухти можна, лише у особих случаях. А як ви думаєте? Можна ліпити так на бухти чи не можна? Я все-таки думаю, що можна. Пінопласт не відпаде, приліпиться то добре, так що я думаю, що нормально, можеш ліпити.